З Івано-Франківщини в зону АТО відбули працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю. Співробітники міліцейського підрозділу поїхали в Донецьку та Луганську області. До складу загону увійшли представники цієї служби з обласного У М В С і територіальних підрозділів краю, зокрема і Коломиї. Крім того, на схід відбули десятеро працівників оперативних підрозділів Прикарпатської міліції, де також є коломияни. А додому на ротацію повернулися бійці батальйону «Івано-Франківськ». Прибулих вже традиційно зустрічали хлібом-сіллю та з оркестром.
З Маріуполя правоохоронці прибули о другій годині ночі. Незважаючи на пізній час, їх біля обласного управління міліції з нетерпінням очікували сотні івано-франківців, родичі, керівники У М В С та колеги по службі. Прибулих вже традиційно зустрічали хлібом-сіллю та оркестром.
Із зони АТО прибув без зауважень, доповідав командир загону підполковник міліції Кавінський.
Здравствуй, товариші! Вільно!
З нетерпінням очікує зустрічі Володимир Теслюк. Він чекає сина Дмитра. Молодший сержант вже двічі побував у Маріуполі. Батько розповідає про сина з гордістю, але на очах у чоловіка сльози.
Зустрічав сина. Вже вдруге був в Маріуполі, в зоні АТО. Чекав з нетерпінням, звичайно. Переживав, хвилювався. Хвилювалася вся сім'я, вся родина.
Очільник прикарпатської міліції Микола Семенишин подякував бійцям за відмінну службу. Він зазначив, що високий професіоналізм івано-франківських правоохоронців відзначила донецька громада, а заохоченням – керівники донецької міліції.
Мені дуже приємно, що міліція Прикарпаття в зоні АТО проявляє активність щодо запобігання, профілактики та розкриття тяжких та особливо тяжких злочинів. Ну і в цілому сьогодні зранку ми продовжуємо ротацію, відправляємо чергові зведені загони. Дух сьогодні в колективі надзвичайно високий. І особовий склад міліції Прикарпаття готовий в подальшому до любих поставлених завдань керівництвом держави, уряду.
Командир зведеного загону, підполковник міліції Іван Кавінський висловив вдячність за постійну підтримку та теплу зустріч. Розповів про завдання, які виконували у Маріуполі.
Зведений загін Івано-Франківського управління внутрішніх справ знаходився на особливо важливих об'єктах у місті Маріуполі, а саме блокпост, Охорона особливо важливих об'єктів, а саме це мостів, лікарня, а також водоканал. Під час знаходження його на протязі місяця підрозділом зведеного загону було розкрито ряд особливо тяжких злочинів, а також тяжких злочинів, за що було начальником управління оголошено всім працівникам без виключення подяки, а також двом працівникам вручено телевізор, годинник за розкриття ряду особливо тяжких злочинів.
За достойну службу усіх бійців загону нагородили грамотами та грошовими преміями. Зважаючи на те, що усі новорічні та різдвяні свята вони провели далеко від Івано-Франківщини, найкращим подарунком для них стала спільна колядка.